Продовжуємо огляд невдалих тату. Ця жіночка вперше себе побачила після татуажу брів. По її очам все понятно, що все получилось. Це власниця чудового комплекта. Спочатку в неї була зелена брова і зелена стрілочка. Потім вона вирішила щось змінити в своєму житті і зробила ще одну бровку такого сіро-буро-малинового кольору. В цієї дівчинки, як на мене, краще, ніж з попередніми, в неї просто різнокольорові брови. Ну, хоче так, то хай ходить. А це брови називаються чайка. Ця дівчинка, мабуть, більше ніколи не захоче йти до будь-якого майстра з татуажу, бо це просто жах. Це нагадує мені бровки домиком. І цей переляканий погляд, мабуть, також вперше себе бачить після процедури татуювання. Ну, цієї леді тут прям вуси Барбера. Чомусь вместо бров, ну, по вираженню її лиця, їй вообще наплювать. Дуже добре, коли в тебе є дома маркер. І якщо є маркер, то макіяж твій удався. Можна і очки підкрасить, і бровки намалювати. Все окей. Ну, тут, мені кажеться, головне, щоб їй подобалось, бо таких бровей не бачив ще світ. Цій леді набили брови аж на самому лобі, і тепер в неї такий удивлений взгляд. Тут дівчинка прийшла до майстра, вирішили спочатку, що брови будуть коричневого кольору, потім вирішили продовжити зеленим чи сірим, чи якось незрозуміло, що то за колір. І коли була процедура, внезапно виросла своя брова. Ну, що тут уже зробиш? Що зробили, та й зробили.